Дональд Трамп оголосив у Сполучених Штатах Америки свій день перемоги 8 травня. Сполучені Штати Америки будуть святкувати День перемоги в Другій світовій війні, а 11 листопада в Першій світовій війні. Отакі дві офіційні дати за Трампа з'явилися в американському календарі урочистих подій. Про це Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social. Написав про те, що тепер ми будемо святкувати 8 травня як День перемоги, Victory Day. Тобто ми і так святкуємо, але це буде власне офіційно затверджений день перемоги в нашому державному календарі. І додав Трамп, що він перейменовує офіційно 8 травня на День перемоги в Другій світовій, 11 – День перемоги в Першій світовій війні. І додав, що Сполучені Штати виграли обидві війни. Ніхто навіть не наближався до нас за силою, хоробрістю, військовою доблестю, але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає